Повернення блудного пса. У Дніпропетровську знайшли лабрадора, який зник понад два роки тому. Тоді собаки шукали всім містом, але марно. Потім родина вже й кинула чекати, і як раптом він знайшовся.
Где ты шлялась, вольная собака? Почему нам не рассказываешь, кого ты видел, с кем общался, с кем ты подружился? Он только молчит философски.
Цілих два роки лабрадора Сема не було вдома. Іноді він шкутильгає на ліву лапу та дивиться не по-собачому мудрим поглядом. Це все, що залишилося від тієї мандрівки.
Лапу дай, лапу. Ой, молодец.
Того вечора молодий пес сидів на ганку, зустрічав господаря з роботи.
Я заехал во двор. Ну, не знаю, или собачки пробегали, что он сорвался и сразу в ворота. Выбежал Сэм-Сэм в улицу. Ну, его только хвостом мелькнул.
У родині вирішили, пес погуляє і прийде додому, але Сем не повернувся й на ранок, не було його й за день. Собака все життя прожив у будинку, тож у кам'яних джунглях великого міста враз заблукав.
Когда уже прошло дня четыре, три, мы начали очень сильно волноваться, и тогда уже с братом так э, взяли инициативу в свои руки, ну и папа тоже помогал, там объявления развешивали и искали его. Ходили с друзьями, искали, там у нас такая команда была поисковая.
Господарі підрахували, шукаючи домівку, Сем пробіг із сотні кілометрів повз траси, величезний приватний сектор, балку і врешті опинився тут, на Дніпропетровському південному вокзалі.
А потому что тут территория все-таки природа как-то, это ж не то, что там в городе асфальт. Вот место за балкой пошли, и там они там и обитают.
Співробітники вокзалу пригадують великого чорного лабрадора. Кажуть, він жив разом з усіма покинутими собаками, спав під потягом, а їв, що принесуть провідники. Через рік його забрали волонтери на тимчасове утримання. Про знайденого породистого пса повідомили на форумі організації захисту тварин. Це оголошення господар побачив аж через рік.
Что-то мне в голову стукнуло набрать, проп- нашелся лабрадор. Я набрал, нашел на сайте переписку, которая целый год велась. Ну, о моей собаке.
Конечно, чудо. Вера хозяина в то, что он найдет. Э, И случается не часто, но случается.
Випадок із Семом унікальний, адже якщо хатню тварину не знайшли протягом двох місяців після зникнення, шансу повернути її додому живою практично немає, кажуть волонтери.
Иногда мы их находим настолько исхудавшими, и они обезвожены, особенно летом. Им приходится вплоть до того, что ставить капельницы. Они не могут найти себе ни пропитание, ни еду, ни кров зимой, ничего не могут себе найти.
Коли господарі прийшли до Сема, боялися, що той не впізнає їх після дворічної розлуки. І справді, спочатку лабрадор ображено відвернувся.
А мы пошли уже, такое чувство было всего, наверное, уже не наш. Ну, я только открыл э, машину садиться, заднюю дверь. И он услышал вот этот щелчок, срывается, бежит, прыгает на заднее сиденье. Я говорю: так, все, садимся, уезжаем.
Сем пригадав і своє прізвисько, і своїх господарів, а вдома одразу радісно кинувся гризти капці. Тепер пес з двору ані лапою. Галина Сергієва, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б».